Послання апостола Павла Філиппійській церкві, де уже є епископи і диякони. Церква розрослася. І сталося. Апостол Павло знаходиться у ув'язненні, найвища інстанція – кесар і його оточення, де апостол Павло має можливість проповідувати про Ісуса цій аудиторії. Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться у Филиппах, з епископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж дотепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелії, спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні й усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Бажаю ж я, браття, щоб віддали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують.
А інші з любови, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягара до кайданів моїх. Але що ж? У всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву й допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне й друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше, а щоб полишитися в тілі, то це потрібніш ради вас. І оце знаю, певно, що залишусь я, і пробуватиму з вами всіма, вам на користь та на радощі в вірі, щоб ваша хвала через мене примножилася в Христі Ісусі, коли знову прийду я до вас. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. І ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього. Маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене.